Всім привіт! Зняли ролик для вас, як ми захоплюємо дилерів фомов. Коротше, поїхали туди. Далі все побачите самі. Хочу нагадати вам за промокод свій. сім днів платіну віпки, п'ятдесят тисяч плюс один рівень, можна вводити з другого рівня. Також підтримуйте відосик лайком, підпискою. Я дуже старався сильно. Всім приємного перегляду.
Ладно.
Бля, куди тут?
Ще машинку дати чи не, чи не надо?
Е, було би заєбісь. О, там став. Тарас, то твоє, да? Роко, став тут.
Ні, зараз я висуву тоді теж.
Хуєнно. І якщо би ми ще перекрили отак, пацани, від цього бордюра, перед нами отак. Поняв?
Викликай машини.
А, поруч власний транспорт.
Дивись, отут дві машини. Чиї це машини? Вони тут ніхуя не роблять. Раз машина і друга машина.
Які?
От. Дві, де я бігаю, бачиш? Де на дах залазити. Перетягніть їх, будь ласка, у мене нема ліцухи, блядь.
Сядем, помолимся.
Да, і я, я щось покажу зараз. Дивіться, як дах троє типів. Хто вміє з ревіків їбашити? Коля, ти на дах підеш? Роко і Тьома, підете на дах?
Роман хуярить з ревіка охуєнно.
Роман, піди тоді ти, Роко лишиться знизу.
Ревіка нема.
На, тоді я тобі дам ревік.
Що за тачка? Отут.
Раз, два.
Не, не стрелять по ней. А, это наш, блядь.
Вот. Ти на дах, Роман на дах, Тьома на дасі, отам, там де Тьома стоїть. Дивіться, двох типів треба поставити отуда, бачите, куди я стріляю? Тому що якщо підпушуть відти, залізуть на дах, випушуть вас. Це буде хуйово. Двох треба поставити на деф сюди. Решту всі отут бігаємо. І все.
Бать, придумай, куди мені там стати.
Ти, е, зі мною, з нами тут, на землі, ти всі. Вон, дивись, як вони стоять охуєнно від бетона.
Почекай, я, я
Від, від к'юхи граєте, менше будуть попадати по вас.
Треба ту сторону перекрити. Тоже там нікого нема. Там де вітик, там.
Ось, кстати, на цій от штуці теж хороший, в принципі, огляд, на мою думку. Хто де їде.
Так, у нас вісім минут. Лі, лізьте на дах. Тьома вже на дасі. Хто ще заліз на дах?
Я, я, я сейчас залезу.
Давай я туди на той дах піду.
Ні-ні, на дах троє типів на дах.
Тарас, ти ж будеш дилера брати.
Тарас, ти береш дилера.
Понял.
Нам треба стояти прямо біля нього з Тарасом?
Вам треба навестись на нього.
Ну, але Коля без нам, блядь, щоб ще Коля нам помагав би тако трохи. Коля, а, Коля з Ревік.
Коля, Коля дах, Тьома дах і Юра ще буде з вами.
Я я
Решту всі.
На дах? Я на дах.
Та, е, Іван, я, Конор, Вадім, Мері, ми просто тут бігаємо, де ми огородили це машинами. І просто...
Так я ж теж ж... Е,
Вона...
Кресло описано, обкакано, нахуй, давай.
Поїхали, поїхали, let's go, let's go.
Наводите.
Тарас, тримаємо.
Скільки, скільки у вас часу по наводці?
Ти тримаєш?
Да, тримайте.
Да, да, да.
Вот в нас вверху йде таймер, будь.
Це яка наша буква?
хвилин?
F, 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 F.
F, заєбісь.
F,
Все, тримаємо.
Все, і двадцять хвилин просто.
двадцять минут.
Я тако двадцять хвилин.
Наводьтесь всі, наводьтесь всі, воно швидше, походу, захоплює.
Да?
Да.
Ні, ідентично.
Однаково. Ні.
Одинаково, да, лучше дивіться.
Все, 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 по інфу, пацани, да, що там?
Все.
Все нормально?
Да, да, нікого нема ззаді.
Так, я запускаю дрона.
Добре.
Зараз будемо знати.
Пам'ятай, десять патронів, Конор.
Заїхай, заїхай, лети сюди.
О, і с- синя тачка їде сюди, да.
Ще одна, да.
Дві сині тачки. Так, я виходжу з дрона, якщо що.
Скидуватися.
Ой, блядь.
Бля, ми їх не підпустили до точки, що ми скидаємо? Що є? Що ти кричиш?
Та з сторони бочки, з сторони бочки. Блядь, двісті шістдесят чотири.
шістдесят шість, троє.
Прямо от точки, прямо от точки, типы.
Бочки взривають.
Вони взривають.
Похуй.
Добре, не
Да, забігають до нас.
Раз, два.
Ззаді, ззаді, ззаді забігли.
Двох бачу точно, вони об- обходять заїзд.
Бля, тут пізда, да.
Друга бочка.
Живем, живем.
Це я в'їбав.
Раз, два. Ти, ти по ним не попав.
У нас спина, у нас спина. А, вас момент.
Мене зняли нахуй.
Аптечками.
Я зняв.
Сука.
Все.
На криші, на криші, во, зверху.
Да, нас випушують, випушують.
Біля нас, біля нас, біля нас.
Я ліг.
А
Добиваю.
Залатає, блядь.
можна?
Нету смысла.
Що вони в нас вже по цьому.
Мене знову захуярили.
Вони вже в нас по цьому.
Сука, латає мої, блядь.
Є смисл реанімовуватися? Нема.
Так, як на мене.
Нема, нема.
В принципі, нема.
Це
Охуєть.
Хотів би всім подякувати за перегляд відеоролика. Ще раз попрошу вас поставити лайк. На жаль, дилера ми не захопили. У нас дуже мало людей в фомі. Ну як мало? У нас є біля сорока людей, але активних з них дуже мало. Мало хто хоче їхати на тул і тому подібне. Якщо у когось є бажання, хто дивиться мої відоси, залітайте до нас в фому. Будемо виконувати сімейні квести, залітати на дилера. Будемо круто проводити час. Всім дякую за перегляд, зустрінемося вже в наступному відосику.